В сторону Одеської області. І там будеш їхати, їхати, їхати. На першому світлофорі, там він один буде, наліво так. Там буде цей пацан.
Основний орієнтир.
Платять.
Не, ні, платять, що нормально якраз.
Вона трішки, я не знаю, з якого ти сторони будеш їхати, але краще, ну, доїхати до неї, а потім вже рухатися.
Я шукаю, що не зима чи що? Я шукаю навушники, бо в мене цей кол через 10 хвилин.
Ну, або якщо ти там залежить звідки ти будеш.
О, я знайшла навушники.
Якщо з Борщаги, то ти будеш звідси їхати. Якщо з Одеської траси, то звідси.
Мені треба було всі кармани.
Їдеш стріляти теж?
Коротше, ти їдеш, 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 ти їдеш, їдеш, тут такий маленький поворот, ти їдеш, і тут
Клас. І я їду стріляти. І я тебе буду вчити.
Кол через 10 хвилин.
буде.
Організація «Жіночий ветеранський рух». Перші дні так було, що всі ринулися писати, що робити. Це знайомі, друзі, колеги, друзі друзів, мама. Первый день все такие: о, а что ты делаешь? <laughs> У тебя что, штаб? Мы придем, что-то будем делать. Не було нічого, ні медицини, ні броніків, ні шоломів. Ми почали цим займатися.
Welcome. <laughs> Welcome to медицинський склад.
У нас є всі напрямки, типу склади різних напрямків, тактика, гігієна, медицина, одяг, різні господарські речі, каністри палива, це все. Коротше, будь-які потреби військових.
Незважаючи на те, що в нас типа її багато, насправді для фронту її не вистачає. Весь час відчуваємо потребу в знеболювальних, в кровоспинних. Ну, турнікети – це окрема історія, тобто турнікети, вони кругом потрібні і потрібні тільки сертифіковані. Оці всі турнікети, які робляться на колінці, вони, можна казати, до задниці. Тут був склад, де готували коктейлі. Ми зараз все вивезли, щоб не воняло, все винесли. Ось, але ми готові, якщо вдруг щось, <laughs> ми готові тут робити коктейлі. Тут стояли дівчата, і кожна з них розливала. Тобто в нас був конвеєр, хтось наливає, хтось засипає пінопласт, бо, ну, як робиться коктейль, я вам потім розкажу. Ну, я за освітою хімік. Тобто зливати і якби робити проводити хімічні реакції – це моя <laughs> професія. Я вам скажу, що десь третина киян зараз вміють професійно <laughs> робити коктейлі. Да? Тобто зараз, якщо що, виробництво коктейлів ми можемо відновити за десь хвилин 15-20. Ось наша гордість, дивіться, це на заявку в нас взуття 49-го розміру.
Це практично нереально знайти. Було свято, бо замовили взуття 49-го розміру, ми не знаємо, де взяти. Тут приходить наша Ніна Харченко і каже, є.
Зараз дуже важливо не тільки безпосередньо працювати на фронті, дуже важливо це нести знання, да, там, і ці навички для інших. Далі ми запускаємо навчальний центр, ми навчаємо жінок водінню, тактична підготовка, стрільба, тактична медицина.
Ну, от в цій ще є.
Далі ми маємо дронарню, яка апгрейдить, створює, збирає, конструює, моделює різні БПЛА, вбивчі, розвідувальні, які завгодно.
За період активної фази ми зробили більше ніж 170 пташок різного тактичного застосування і більше ніж 450 системів скиду на покупні дрони, такі як DJI, Autel, Mavic і так далі.
Ми займаємося допомогою.
Слышь, она что, на 15 лет туда едет?
Там медицина.
Да сколько там людей, столько нет.
Я тобі потім сфотографувала всім, кому що відвозити, і підписала.
Субота. Короче, багато чого у нас відбувається. Добре, sorry, Лід, тут у нас щось зв'язок так втрачається, бо дощ, мабуть, пішов. Слухай, поговори, будь ласка, з Лідією. Она продает свои волосы белые, длинные, для того, чтобы нам на что? На реанимобиль или на проект «Одягни захисницю», или просто жіночому ветеранському рухові донат, потому что это красиво.
Задача прилетіла.
Ну, вот такая задача, такая задача. Алло. Да, привіт, Лідія. Ми всі тільки завдяки таким людям, як ти, переможемо, і як ми тут, бо всі відмовляються від себе до перемоги, і це, я думаю, правильно. Тому, коротше, ми готові прийняти <laughs> таку жертву, хоча мені так дивно від цього, це щось дуже сакральне насправді зараз відбувається.
Це мій жест вдячності тому, що ви робите, насправді. Це дуже круто, і я Як це? Захоплююсь, так. Я захоплююсь тим, що ви робите. Ви дуже круті.
Ой, дякую.
Ну, Катерина Приймак моя донька. <laughs> Взагалі. Тому, а вона якби, ну, тобто є Андріана, і Андріана зараз воює, а Катерина якби не заміщає, бо вони дві якби лідерки жіночого ветеранського руху. Вони займалися правами жінок в армії, правами воюючих жінок, тих, хто має УБД і так далі. Коли почалася активна фаза, всі думали, як допомогти. І то, що ці дівчата були згруповані, ось в них була група, вони взаємодіяли між собою, в них декілька осередків по Україні. І вони між собою дуже тісно спілкуються, і це допомогло дуже швидко розвернути оцей штаб.
Наша задача, да, одеть, и это как план минимум, одеть здесь и сейчас, да, чем больше девочек будут сейчас удобно одеты, тем лучше для нас, тем хуже для врагов и так далее.
Це правда, вона дуже втомлена, але тут дуже багато роботи. І ще я, знаєте, як я дуже боюсь, що мене багато, і що я дуже хлопаю крилами, <laughs> знаєте. Але я ось весь штаб я сприймаю як своїх дітей, ну не тільки Катю. Катя якби основна моя дитина, але весь штаб – це діти.
Ми вже перемогли. Ви розумієте, що зараз, незважаючи на результат, незважаючи на те, в якій ситуації ми знаходимо, ця війна, вона завідомо програшна для русні. Вже зараз.
В общем, либо видос подрезаем, либо Ника сделает, успеет превьюшку.
Бо я просрала той день, а зараз вже міста всі зайняті. То я тепер з.
Люди цього покоління, вони врятують країну, тому що ми, вибачте, моє покоління, цю країну просрало. Ми не збудували країну. Це ми залишили країну будувати своїм дітям. Тому що в нас був шанс відбудувати країну, але ми його опустили. Значить, тому ми зараз <laughs> повинні працювати за трьох. І за себе, і за тих дітей, які воюють. Ну, я так <laughs> вважаю. Так, все, поїхали.
Що зможеш?
Я дітей вчу рахувати без калькулятора, ручками. Всяким прийомчикам, таким лайфхакам і так далі. Тому що калькулятор, він же не завжди, да? Ось Хаймарс, він не завжди. І все може так повернутися, що в тебе, крім калаша, нічого не буде. Тому калашом ти повинен вміти користуватися також. Коли війна закінчиться, краще, щоб ми вчили своїх дітей. Не тільки бути цими сніжинками, но й оборонятися, стріляти, давати відсіч.